У розмірі три тисячі гривень. Почесне третє місце нагороджується сімейний колектив «Арифметика любові».
Потім скажу. Сертифікат, бачиш?
Друге місце.
Бачиш?
Талант-шоу «Битва талантів» посідає і отримує сертифікат у розмірі п'ять тисяч гривень. Руслан Пальшин, «Фокуси».
Тут нормально розподілили.
Ну що ж, переможці. Тут е, пан Борис заговорив, що ніби можемо продовжувати. Я думаю, з фондом розвитку Прибужжя другий сезон все-таки буде стартувати «Битва талантів». Дуже дякую. Що ж, переможець Володимир-Волинського району шоу «Битва талантів» і сертифікат у розмірі десять тисяч гривень отримує бібліотечний клуб «Одарка» села Ковалкова. І всіх запрошуємо на сцену.
Неочікувано. Я думав, що раніше може. Ні?